Всім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі Тетяни Гай. В минулій програмі ми розглядали питання безпеки міст, питання політичні. І я просила вас написати в коментарях питання, які цікавлять вас, і е, обіцяла вам на них дати відповідь. Тож виконую свою обіцянку і почнемо. Так, питання від Надії. М-м- Хто здав позиції «PATRIOT» на Сході? Можливо, хтось причетний до влади. Хто здав «PATRIOT»? Чи причетна ця людина до влади? Так, дійсно, позиції здала людина, яка причетна до влади. Карта Сонця. А тепер цікавий факт. Це жінка. А її ім'я ще невідомо, карта місяця, і її ще не викрито. Чи буде викрито її згодом? Та з часом вона отримає покарання за те, що зробила, і буде викрита. Друге питання від Надії. Чи можливо все ж таки повторний наступ на Київ? Хай їм трясця. Вже дивилися, звичайно, ці питання, але давайте ще раз подивимося, чи можливий наступ на Київ. Наступ на Київ, повторний наступ на Київ був спланований уже давно, але реалізований найближчим часом він не буде, так як ворог не має потрібних сил. Так, третє питання. Чи довго протримається на посаді, на посаді радник міністра оборони великий будівельник Кирило Тимошенко? Так, чи довго протримається? О, так, дивіться, наразі я бачу, що протримається він ще довго, так як не просто так він знаходиться на цій позиції і володіє якби великими грошима. І тому завдяки його фінансових статках, його знайомствам, він якби уходить завжди від відповідальності. Ще поки що не видно, чи довго, але два місяці, як мінімум, тобто до травня місяця, він ще буде знаходитися на посаді. А, так, чи повернеться в Україну з хорошими новинами стосовно нової посади Валерій Залужний? Чи повернеться Валерій Залужний в Україну?
Хочу сказати, що Валерій Залужний наразі не отримує тих результатів, на які був націлений. Але над цим зараз ведеться активно робота. Та робота, яка ведеться, також приховується, і з часом результатів буде досягнуто. І він повернеться саме з тими результатами, ціль досягнути яких була поставлена. І п'яте питання. Чи здатна Україна знищити корупцію? Чи це ймовірно? Давайте будемо дивитися на найближчі півроку. Чи здатна Україна здолати корупцію? Поки що це надзвичайно важко, адже система прогнила. Є страх, є певний страх, що не вийде, що не зможемо. Але туз чаш. Це означає, що вже йдуть роботи, вже йдуть перетрубації, і все ж таки з часом, от, тобто Україна вже стоїть на порозі подолання корупції. Дивимося наступні питання. Так, так, так. Питання. Питання теж від Тетяни. Чи знайде, чи знайду я роботу і коли? Тетяна, перше березня шістдесят п'ятого року народження. Чи знайде Тетяна роботу і коли? Так, Тетяно, дивіться, у вас є певні питання щодо роботи. Ви зараз якби не працювали, якби не шукали, у вас не виходить. Можливо, ви ем, як чи змінили місце, чи місто, чи змінили якусь сферу діяльності, у вас дійсно є великі проблеми в пошуку роботи. Дивіться, у вас ще є негативний вплив зі сторони, тобто ви її не можете знайти не просто так. Перевернута башня. Є причина, по якій якось вас не бачать роботодавці. Але хочу сказати те, що я бачу, роботу ту, яку ви хочете, ви знайдете ближче до червня місяця і все-таки її знайдете. Дивимось далі. Так, питання не бачу від, від Євгенії. Чи потрібно виїжджати за кордон на певний час, чи краще залишатися в Україні? Євгенія, дев'яте червня вісімдесят шостого року. Чи потрібно виїжджати за кордон? Чи потрібно виїжджати за кордон? А, дивіться, у вас давно вже такі е, якби думки є, і ви якби стоїте перед вибором, їхати вам чи не, чи не їхати. Стосовно вас, скажу вам такі слова: добре там, де нас немає. І я б вам все-таки рекомендувала Залишатися в Україні, тому що в Україні у вас є якась велика перспектива по кар'єрі. Якщо ж ви переїдете в іншу країну, так, у вас там буде все непогано, але це будуть, ну, якісь, скажімо так, копійки на виживання. Зовсім не те, чого ви можете досягнути тут. Ваше місце сили тут, в Україні, Євгенія. Тож лишайтесь з нами і давайте будемо працювати разом на благо країни. Так, питання від Ганни, тридцяте березня п'ятдесят дев'ятого року. Подивитися місто Константинівка Донецької області щодо окупації. Щодо окупації Константинівка на найближчий час. Ворог, звичайно, на, якось на підході і вичікує якогось особливого моменту. Але, так як мені показують карти, нічого у ворога не вдасться, і поки що я не бачу окупації цього міста. Найближчим часом так точно. А от щодо вашого питання, чи дадуть вам квоту на операцію коліна, дивлюся, і якщо так, то подивлюся, давайте подивимося, коли, чи дадуть Галині, Ганні, перепрошую, квоту на операцію коліна. А, зараз у вас якісь з цим проблеми, якось відтягується по часу, хоча у вас вже операція, я хочу сказати, що ви потребуєте як ніколи, тому що прийшов час. Ви мали її отримати ще раніше, але не отримували, чомусь відтягувалось, відтягувалось. Ви її отримуєте, але я би вам радила бути трошки наполегливішим, спираючись на те, що ви зараз надзвичайно потребуєте цієї операції і тягнути уже немає куди. Тому якби будьте трошки активніші, і ви обов'язково отримаєте цю квоту. Дивлюся, коли. Якщо дослухаєтесь моєї поради, то навіть до кінця березня, початок квітня. Але операцію вам точно зроблять і все буде гаразд. Дивимось далі. Так, питання від Людмили. Так, був, так, читаю, зачитую питання, як воно звучить. Ем, до повномасштабного наступу на Україну Путін, Путін мав два сценарії. Один був від військових, в їх плані було масоване бомбардування всієї України авіаційними бомбами. Другий сценарій був від Ф С Б, який Путін і використав двадцять четвертого лютого. Наразі їхні інсайди, інсайди кажуть, що він е, пошкодував, що довірився Ф С Б, чи не використає він тепер свій сценарій військовий. Дуже цікаве питання, Людмило, дякую. Відповідаємо.
Є в планах, є в планах використати цей військовий сценарій, і частково він його зараз уже використовує, наносячи масові атаки по містам України, по мирним жителям. Але не вдасться в нього цей сценарій в тих масштабах, в які він, в яких він хоче. Хоча так, він не тільки планує, а вже і вводить це в дію. Дивимось далі. Так, чому хворіє дочка? Запитання. Не знаю, правда, як звати дочку. Дочка, скажу по даті народження. Пишіть, будь ласка, прошу вас завжди не тільки дату народження, а й ім'я людини, яку потрібно подивитися. Чому хворіє дочка двадцять другого лютого вісімдесят третього року народження? Причину. А, так, дивіться, дійсно, донька хворіє, і я вам хочу сказати, що е, її хвороби дуже прогресують. Е, Тут є питання в двох аспектах. Перший аспект – це магічний вплив. Я вам хочу сказати, що це точно є. І якщо е, перевірити це, чи дійсно це магічний вплив, е, дивіться, ви маєте подивитися на те, що у доньки точно були е, чи є якісь залежності, чи то алкоголь, е, чи то наркотики, чи то азартні ігри. Тобто ви точно могли це помічати. Тобто не було, не, не було і різко стало. Потім почалися хвороби. Я хочу сказати ще раз, е, будь ласка, що зверніть увагу, тому що є магічне втручання. Магічне втручання зі сторони жінки, зі сторони жінки, яка позаздрила, жінка дуже близька, і там була якась, знаєте, як через якогось чи чоловіка, чи хлопця, тобто причина, як не банально, це хлопець або чоловік. Будь ласка, зверніть на це увагу, тому що поки ще не пізно і поки рушійні дії цього магічного втручання не набули таких масштабних, масштабних аспектів, тому що це їй ще можна якби допомогти і зняти це все. Шукайте майстрів. Я кажу, що дуже рідко бувають, люди дуже часто собі видумують якісь порчі, там якісь причини їхніх бід та нещасть, але це не та ситуація. Шукайте майстра, який допоможе вам, і всі хвороби пройдуть самі собою. Дивимось далі. Доброго дня, хочу дізнатися, від чого померла мама. Звати її Ніна. сорок одинадцятого березня сорок шостого року.
Так, дуже, дуже важка ситуація. Якби мама точно померла не якби по долі, пішла дійсно раніше часу. І причина її раптового якби уходу є. Показує якось дуже, вона якось раптово померла, дуже от раптово, неочікувано. Не знаю, чому показує дьявол і фінансове питання. Треба розібратися. Я попрошу вас скинути мені в особисті повідомлення, якщо є фото мами, я тоді скажу детальніше, тому що смерть дійсно незвична, смерть передчасна, раптова, і наступати вона не мала. І там, до речі, ця причина, з якої ваша мама померла, ще до сих пір не вирішена, якби вона не закрита. І я дуже хвилююся про те, щоб вона не перейшла на вас, тому прошу в особисті мені відправити фото, якщо є можливість, фото мами, і ми розглянемо це питання, і я дам вам детальнішу відповідь. Так, якщо можна, наколядуйте, щоб Байден і Європа відкрили другий фронт, надала зброю, живу силу. Коли це буде? Давайте подивимося, чи нададуть вони живу силу і допомогу Україні до кінця квітня, тому що все тільки обіцяють, обіцяють, а нічого не нададуть. Ні. Ні, вони будуть давати нам тільки стільки зброї, щоб ми вистояли. Тобто та зброя, яка була обіцяна, і та зброя, яка нам потрібна для скоршої перемоги, до кінця квітня точно надана не буде. Але хочу сказати, що е, наші головнокомандуючі будуть все ж таки, і люди, які стоять на чолі держави, будуть все-таки вибивати якісь позиції і хоча б трохи витягувати щось більше від того, чим нам планують дати. Так, дивимось далі. Дивимось далі по коментарях. Так. Так, скажіть, будь ласка, на Кропивницький. Чи що буде з Кропивницьким найближчим часом? Чи будуть атаки? Кропивницький найближчим часом. От якось вижидає, плануються. Може, будуть невеличкі прильоти. Невеличкі прильоти будуть, але от ем, це якісь незаплановані невеликі атаки. Це швидше всього якісь шахеди, незначні руйнування, але все ж таки до кінця березня от варто оберігатися. Так, дивимося ще, які питання ми не встигли розглянути. Так, і ще просять подивитися. Так, Кропивницький подивилися.
Я ще раз скажу, що дійсно є небезпека Кропивницькому, але вона невелика, вона незначна. І давайте ще подивимося, будь ласка, Одесу, тому що через сьогоднішню ситуацію, через ті прогнози, які дивилися, дійсно люди в паніці, люди питають, що буде далі, чи будуть атакувати масовано Одесу в найближчі дні. Так, будуть масовані атаки на Одесу, ще не припиняться. В найближчих, найближчий тиждень, найближчих п'ять днів буде ще одна така атака. Тож, ще раз хочу глядачам сказати, ворог однаково не досягне своїх цілей, не дивлячись ні на що. Але не уникайте тривог, бережіть себе і своїх близьких. Наче на всі питання відповіла, а я нагадаю, що ви знаходитеся на моєму на каналі, де я веду свій особистий блог, де кожен з вас може задати своє запитання в коментарях, і я обов'язково дам відповідь на кожне запитання, не омину жодної людини. Тож пишіть свої питання. Якщо це особисте питання, не забувайте писати ім'я та дату народження або дату смерті. І на всі питання я буду давати відповіді уже в наступній програмі. До нових зустрічей!